Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Відео присвячене спусканню конденсата, так, з баку пального шасі Б М П, Б М П один, Б М П два, Б Р М один К, різні там КШМки, БРЕМ два, це, до речі, БРЕМ два у нас, так, у якого виявилося дві, е, два лючки в днищі. Один такий, як на звичних мені досі машинах, а інший дуже цікавий, от з такою пробкою. Я так розумію, це у нас пробка так само бака, так, основного. Єдине, що вона виглядає е, стрьомно в якому плані? В тому плані, що вона виглядає аналогічною за конструкцією до пробки заливної бачка, заливної пробки, пробки, заливної горловини, бачка, омивача приладів спостереження механіка водія, оскільки складних слів. Що це означає? Це означає, що я так підозрюю, що під нею немає жодного клапана. І щойно я її викручу, всі там сотні літрів з бака побіжуть, побігуть мені в обличчя. Ну, до того ж вона збита завіссю. Збита завіссю, наприклад, голівкою туди не підлізеш. Е, сумнівна штука, сумнівна історія, ми туди не ліземо, я туди не лізу. Я усіляко уникаю таких підозрілих рішень. Хоча, насправді, машина нахилена саме вперед, тому якщо в баку конденсат і був, то він зібрався там е, все ж таки більше, ніж тут. Але я спускав тут трішечки так, подивитись, що там взагалі схоже. Як часто цю процедуру робити? Я в літературі не, е, ну, не пригадую, що в літературі мені траплялася ця інформація. Я чув, що це робиться в звичному порядку під час сезонного обслуговування машини. Так, тобто двічі на рік виходить. Але у будь-якому випадку, на моє переконання, цьому варто приділити увагу, коли ви бачите, що у вас у фільтрі грубого очищення пального вода. Ну, звідки вона там береться? Звісно, з бака. Все. Йдете, дивитеся з бака. Яким чином? Дуже простим. Інструментом на двадцять сім знімаєте отаку кришечку, бронекришку, так. Бачите там отакого плану картину. Нагадую, про це є окреме відео. Якщо машина вам не знайома, ви не знаєте її історії, будьте готові до того, що ви знімете оцю пробку під квадрат, а клапана там немає, він відгнив і він просто відсутній. Тобто ви відкриєте пробку і сотні літрів побіжуть вам в обличчя чи за в рукави. Ну, коротше, так. Тому, якщо машина не знайома, готуйте тару, готуйтеся купатися. А якщо знайома, то ви знімаєте цю пробочку, і там у вас клапанець під отакий штатний інструмент спускання рідин з Б М П. Олива і водичка, і, і що ще? Е, і, і, і нічого.
Олива, не водичка, а пальне, ось звідси. Все, закручуєте, спускаєте. От, я не знаю, скільки там зараз е, води, чесно кажучи, в тому, що я спустив. Тут, до речі, той клапан, що під цією кришкою, він не пропускає. Пропускає, тобто ми відкручуємо пробку, і воно потроху там собі, як так, півсірничка збігає, так, накрапає. Ось, ну а з пробкою тримається. Це, до речі, звична картина на такого плану машинах. Чомусь ці клапани не хочуть бути вельми надійними. Зараз я візьму лійку з сіточкою, і там я спустив літрів чотири пального. Зараз буду заливати назад в бак і подивимось, чи залишиться якась водичка на, на сіточці, так, на сепараторі. Все, дякую. Нічого складного немає. Беріть, робіть. Оця земля і дошки навколо це не є нормою. Це зараз ми звідси повидлубуємо, поприбираємо. Просто десь кришка лючка цього пішла гуляти, і машина катається поки без лючка. Але ми пошукаємо. Не без лючка, без кришки катається. І забивається отаким всім лайном на світі. Але ми пошукаємо пробку, я переконаний, що ми її знайдемо. Все, дякую за увагу і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.